Запобігти, врятувати, допомогти. Вони щодня рушають на допомогу рятівники Дніпропетровщини. Та сьогодні в них професійне свято. Вони отримують подарунки. Найбажаніші – власні квадратні метри. Аби ключі від новеньких квартир опинились в руках щасливчиків, переобладнали нежитлове приміщення під оселі. Антон Салюк про рятувальні входини.
А ну посмотрим, где ваши кроватки будут стоять. Дениска, где ты определил свою кроватку? Сюда, да? Нет, нет. А ну, Дениска, веди.
Знайомтесь, це сім'я Костянових. Він полковник громадянського захисту Де Ес Ен Ес, вона капітан цього ж відомства. Геннадій та Наталія мають трирічних двійнят – Дениса та Олексія. Сьогодні в них подвійне свято – День рятувальника та входини.
Поменял множество квартир, порядка сорока двух квартир всего поменял за всю свою жизнь. В последнее время проживал в общежитии. Честно говоря, даже не надеялся на то, что я получу квартиру.
Відтепер Костянови мають цю гарненьку двокімнатну квартиру. Тут же зроблено ремонт і все готове для того, щоб поставити меблі і почати нове життя. Дітлахи вже обрали собі кімнату і вже мріють, як тут гратимуться.
Вот сейчас вот мы получили квартиру. Для нас это просто счастье. Эмоции нас просто переполняют. Как бы это просто счастье для меня, для моей семьи, для, для наших детей, так как есть площадь, есть где развернуться, где мог-, они могут играть.
Окрім Костянових, до Дня рятувальника квартири отримали ще сім родин. Будинок, де вони знаходяться, хоч і не новий, та й була це не житлова будівля, але її повністю переобладнали та відремонтували. Тепер тут повноцінні помешкання.
Хочу, пользуясь еще раз моментом, поздравить всех спасателей Днепропетровской области с нашим профессиональным праздником. Здоровья, благополучия всем. Одним, одним или двумя фразами тяжело сказать, что такое быть вообще в целом офицером. Сейчас времена сложные. Офицер армии, офицер-спасатель – это тот человек, который в первую очередь думает о государстве, о людях, а во вторую очередь уже думает о себе.
Цьогорічний день рятувальника для них особливий. У такий вкрай важкий період нашій країні рятувальники на Сході також ризикують своїм життям. Саме за участі співробітників Де Ес Ен Ес вже неодноразово були відправлені до звільнених від терористів міст переселенці.
Это прекрасно, когда службу эм че эс, спасателей, рятівников мы э, сегодня общаемся по такому поводу, по прекрасному поводу, что люди вселяются, получают новое жилье, что построена новая детская площадка, что, э, что, что мы их поздравляем, что мы их благодарим, что мы их ценим. Потому что все остальные дни, к сожалению, <clears throat> это э, очень тяжелая работа, очень тяжелая, э, ну, это тяжелая жизнь, потому что люди э, стоят первыми, кто принимает на себя удар стихии, катастрофы, э, войны и всего остального.
А що ще треба після важкого напруженого дня? Відпочити. Тепер у цих щасливчиків з'явилося таке довгоочікуване родинне гніздечко. Побрязкуючи ключами, рятувальники з готовністю переступають ганок свого нового життя. Антон Салюк, Андрій Греков. Новини Т Р К «Регіон».